Доброго дня, пані та панове! Спеціально для вас ми проведемо розпаковку та короткий огляд монтажного комплекту Geberit Duofix Delta, артикул продукту сто одинадцять сто п'ятдесят три нуль нуль один. Ця базова комплектація розрахована на монтаж до гіпсокартонних профілів чи у пустотілі стіни. Для монтажу на капітальні стіни необхідно придбати додатковий комплект кріплень. До речі, цю інсталяцію можна монтувати навіть в кутку. Швейцарська компанія Geberit вже більше п'ятдесяти років виробляє бачки прихованого монтажу, тому кожна деталь продумана до дрібниць. Усі складові запаковано в коробку з надійного багатошарового картону. В боковій частині є наклейка з артикулом та назвою продукту. Коробку дуже легко відкрити. Отже, в коробці є захисна кришка з пінопласту, монтажний набір, до якого входять кріплення коліна, дві заглушки для патрубків, два кріплення для рамки клавіші, дві шпильки з захистом від бруду, набір кріплень для інсталяції, кран подачі води, кріплення для пінопластової кришки. Відвідне коліно дев'яносто градусів, перехідник з дев'яностого діаметру на сто десятий, комплект підключення до унітазу, до якого входять патрубок дев'яносто міліметрів з ущільнювачем, патрубок сорок п'ять міліметрів з ущільнювачем, дві гайки, два ковпачки до гайок, дві металеві шайби, дві пластикові шайби, інструкція з підключення унітазу, інструкція з монтажу інсталяції, заводський чек. Ну і головна деталь цього комплекту – рама з бачком прихованого монтажу «Дельта». Офіційна гарантія на всі інсталяції Geberit десять років. Давайте уважніше розглянемо кожну деталь. Міцна рама зроблена зі сталі товщиною два міліметри з антикорозійним порошковим покриттям. Розмір профілю чотири на чотири сантиметри є додатковою зручністю при монтажі. Інсталяція витримує навантаження чотириста кілограмів, тобто ви можете бути впевнені в її надійності. Завдяки малим габаритам інсталяція дозволяє економити площу ванної кімнати, адже її глибина всього дванадцять сантиметрів. Наліпка на рамі один метр означає висоту від чистової підлоги. При цьому унітаз буде на висоті сорок один сантиметр відповідно стандартам. Ніжки оцинковані, їх висоту можна легко регулювати в межах двадцяти сантиметрів, що дозволяє встановлювати інсталяцію при різній висоті чорнової стяжки. Однією з головних переваг всіх інсталяцій Geberit являється те, що бачок виготовлений із поліетилену методом дуття, тобто він не має швів, а отже і не має слабких місць. Бачок закритий шаром теплоізоляції, яка виключає можливість утворення конденсату. Всередині бачка немає металевих деталей, що стикаються з водою.
Тобто можливість корозії відсутня. Місце монтажу клавіші являється одночасно і ревізійним вікном для технічного обслуговування. Зливний та наповнюючий клапан уже змонтовані всередині бачка. Тихий набір води в бачок забезпечується клапаном, що відповідає найвищим європейським нормам. Geberit піклується про навколишнє середовище, тому клапан зроблений із переробленого пластику. Інсталяції Geberit мають потужний змив. Заводська установка клапану змиву три та шість літрів. За бажанням можна зробити індивідуальні налаштування. Великий змив може бути чотири з половиною, шість або сім з половиною літрів, а маленький три або чотири літри. Ще одна деталь – направляюча трубка для підключення унітазу з функцією біде та підведення електрики до нього. Підведення води до бачка може бути зверху або ззаду. Кран для подачі води має різьбу півдюйма. Захисна кришка ревізійного вікна захищає від потрапляння бруду під час монтажу. Перед встановленням клавіші кришку знімають. Кріплення коліна монтуємо на раму та фіксуємо відвідне коліно дев'яностого діаметру. З одного боку в нього вставляємо патрубок для під'єднання унітазу. З іншої сторони монтуємо перехідник з дев'яностого діаметру на сто десятий. Для під'єднання води від бачка до унітазу використовують трубку сорок п'ятого діаметру. Жовті захисні заглушки ставлять на патрубки. Вони закривають трубу і прокладки від бруду на час монтажу. Різьбові шпильки для навішування чаші унітазу з захистом від будівельного бруду вкручують на відстані вісімнадцять або двадцять три сантиметри. В наборі є дюбелі для фіксації інсталяції в підлогу. Для монтажу інсталяції в профіль гіпсокартону в комплекті є саморізи. Інструкції з монтажу інсталяції та унітазу інтуїтивно зрозумілі, оскільки виконані у вигляді картинок. Електронна версія документів також є на сайті виробника. Крім цього, існує детальне схематичне відео по монтажу інсталяції, яке ви можете знайти на сайті Geberit. Усе, що вам потрібно для монтажу інсталяції, вже є в комплекті. Додатково вам потрібно буде докупити лише підвісний унітаз та клавішу змиву Geberit Delta. Швейцарська компанія Geberit надає десять років офіційної гарантії на всі свої інсталяції, а також гарантує наявність запасних частин протягом двадцяти п'яти років. З будь-яких питань ви можете звернутися до інфолінії, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування. Дякуємо вам за перегляд цього відео і бажаємо вдалих покупок!